Життя прифронтового Харкова в умовах повномасштабного вторгнення. Про це мер Ігор Терехов розповів журналістам французького видання. Постійні обстріли, обмеження електроенергії через руйнування генеруючих потужностей – все це реалії мегаполісу, наголошує його очільник.
Я дуже хочу, щоб весь світ бачив сьогодні ті руйнації, які є насправді. Подивитися Північну Салтівку і центральну частину міста. Скільки сьогодні хлопців та дівчат загинуло. Ціла цвинтар, де поховані наші герої. Теж, якщо буде бажання, можливість подивитися, покажи це людям.
So this is also
Тож Харків можна порівнювати з Алеппо, додає мер, адже ворог нещадно обстрілює цивільну інфраструктуру Харкова. І це відбувається чи не кожен день.
То, що сьогодні, я так кажу, це е, дійсно, знаєте, виклик, і це дійсно серйозний меседж всьому світові, даби не допустити сьогодні руйнації і перетворення Харкова на Алеппо. Коли ви подивитесь сьогодні, особливо останнім часом, як розвиваються події, то ви побачите, що сьогодні російські війська наносять удари по цивільним інфраструктурі міста. Останні прильоти керованими ракетами, кабами, так званими кабами. Вони з літаків скидують ракети, які потрапляють до житлових будинків. Потім С триста ракета, останній випадок. Багатоповерховий житловий масив. Два влучання поряд з житловим будинком. Там нема не то, що жодного воєнного об'єкту, інфраструктурного об'єкту.
destroys building.
Крім всього, це дуже висотні будинки. Якщо б ці дві ракети влучили туди, а не поряд, зовсім поряд, я не розумію, що було.
І тактика противника – залякати жителів Харкова. Проте, каже Ігор Терехов, люди залишаються у місті, працюють, живуть та не хочуть покидати рідну домівку.
Тому вони це все, все хочуть для того, щоб руйнувати, руйнувати, руйнувати. Все ми розуміємо, тому будемо протидіяти разом цьому.
При цьому російська ІПСО постійно несе вкиди, що планують черговий наступ на Харків. Проте, наголошує мер, керівництво країни, міста та Зе Ес У готові протидіяти планам окупантів.
Ці ж плани будуються в головах у російських, російського керівництва. І не важливо, що вони хочуть, важливо, як руйнувати ці плани. Вони хотіли захопити Харків з початку війни, хотіли захопити Київ з початку війни. Все вони хотіли. І сьогодні вони що роблять, як вони руйнують, руйнують і руйнують.
Також на питання журналістів стосовно спілкування із жителями Харкова Ігор Терехов відповів стисло. Спілкуються кожен день з людьми та знає їхні проблеми. Муніципалітет надає необхідну підтримку тим, хто її потребує. Марія Соловйова, Ігор Луханін та Світлана Бреус. Харків. Новини.